Очищають ями від сміття та обмазують їх бітумом. Робітники КП «Благо» працюють на одній із вулиць у селі Портнівка, що у Терешківській громаді. Ремонтують комунальники дорогу місцевого значення, каже голова громади Віталій Турпітько.
Взагалі-то якісний ремонт доріг виконують саме фахівці вузьконаправлені, а саме для аварійних ремонтів, щоб могли до ремонту фахівців якимсь чином перебитися, самі розумієте, що таке взимку. Невеличка ямка діаметром 20 см за 2-3 місяці стає метровою і глибиною пів метра.
У своїй роботі комунальники використовують спеціальну установку. У ній переробляють зрізане та використане асфальтне покриття, каже Артур Шаповал.
Беремо старий ось такий зрізаний асфальт, кидаємо в эту чудо-печь. Накидуємо його, тут ящичок такий у нас є. Тут все работает на газу. Прикриваємо і обходимо і дивимося отам, що з ним відбувається.
Моя задача працювати даною машинкою вібротрамбувальною. І бачите результат. Після проходу машинки ми маємо гладеньку поверхню. І ця машинка создає уплотнення цього покриття, і воно якби стійко переносить навантаження від автотранспорту.
За одну робочу зміну працівники використовують близько 2 тонн переробленого матеріалу. Ремонтні роботи можуть проводити і у зимовий період.
Маємо на дану приспособу, яка кладеться на дорожнє полотно і в сиру погоду просушуємо, і вже на сухе дорожнє полотно накладаємо готовий асфальт.
Йдемо з крайнього села, в началі, там, якщо брати, то ми йдемо, то почали в холода, була погода така в холода, то скільки ось їздимо, місяць пройшов, то нормально. Немає у нас, щоб таке воно десь відпало.
Як розповів Суспільному голова громади Віталій Турпітько, нині ямковий ремонт комунальники зробили у трьох селах громади. Цьогоріч із бюджету громади на це спрямують понад 3 мільйони гривень. Тетяна Весна, Анатолій Кикоть, Суспільне новини, Полтава.